Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною поспостерігати за явищами природи взимку. А скажіть мені, будь ласка, які явища природи ви знаєте? Сьогодні ми будемо спостерігати за інеєм, морозом і паморозь. Тож сідайте і уважно дивіться. Діти, зима казкова та чарівна пора року. Чому вона чарівна? Погляньте, які перетворення ми можемо з вами спостерігати в морозні дні. Все навкруги немов завмирає. Ми можемо спостерігати паморозь. Це кристалічні відкладення льоду на гілках дерев та кущів. Вітер, волога, мороз сприяють такому створенню явищу природи. А ось така льодяна наморозь – це дуже незвична та красива. Також ми можемо бачити іній. Це більш тонкий кристалики, які також бувають на деревах, на кущах. Саме мороз робить зиму такою привабливою. Мороз – справжній чарівник. Мереживо, яке він створює, не може повторити ніхто. І як таке чудо вдається природі? Мабуть, це казкова таємниця. Отож, насолоджуємось новими враженнями, які дає нам зимова природа.